Добрий день, мої любі дітки, шановні дорослі! І вам, мої дорогі діточки, і вам, шановні дорослі, я від всього серця бажаю міцного здоров'я, теплого, ласкавого сонечка, доброго, бадьорого настрою і творчого натхнення. В цьому відео я хочу передати всім вам щирі вітання і запропонувати вам декілька вправ для розвитку моторики пальчиків рук і мислення наших з вами діточок. Ці вправи дітки разом з вами залюбки зможуть виконати. Можна змішати між собою кришечки двох різних кольорів, наприклад, зелені і червоні. І запропонувати дитинці розкласти ці кришечки в дві скляночки, теж в зелену і в червону. Але при цьому запропонувати дитині брати не одну кришечку в одну руку, а запропонувати знайти очима одразу дві кришечки, зелену і червону, і взяти одночасно в ліву і праву руку ці різнокольорові кришечки і покласти одночасно червону кришечку в червону скляночку, а зелену кришечку в зелену скляночку. Можна поміняти місцями скляночки і далі виконувати з дитинкою те ж саме завдання. Ще одне завдання. Можна, наприклад, одночасно лівою і правою рукою брати палички і викладати в дзеркальному відображенні одночасно дві хатиночки для маленьких друзів-звірят. Подивіться, будь ласка.
Дитинка може за вами, шановні дорослі, повторювати кожен рух, а потім може просто дивитися на цей зразок і самостійно виконувати завдання. Ось які чудові хатиночки у вас разом з дітками можуть получитися. Бажаю вам успіхів! Ще зараз ми з вами можемо зробити цікаву аплікацію нашого українського прапора. А для цього можна теж одночасно знайти очима і взяти в одну руку жовту серветку, а в іншу руку блакитну. І одночасно пальчиками кожної руки скочувати з серветок кульки, а потім занурювати ці кульки в скляночку з клеєм. І теж одночасно приклеювати кульки з серветок на прапор, блакитну кульку на верхню смужечку прапора, а жовту кульку на нижню смужку прапора.
Це складне завдання, але якщо потренуватися з дітками, то у вас обов'язково все получиться. Бажаю вам успіху! Таким чином можна прикрасити кульками з серветок два серденька. Одне для татуся, а друге для матусі. Можна вам заздалегідь у вільний час з дитинкою зробити кульки з серветок двох кольорів. Наприклад, рожеві та помаранчеві. А потім змішати всі кульки в одну тарілочку. І запропонувати дитинці знайти очима і одночасно в одну руку взяти рожеву кульку, в другу руку помаранчеву. Теж занурити в скляночку з клеєм і одночасно приклеювати рожеву кульку на край червоного серденька, а помаранчеву кульку на край рожевого серденька в дзеркальному відображенні. Подивіться, будь ласка.
Наші з вами дітки залюбки здолають всі труднощі задля того, щоб подарувати вам, своїм татусям і матусям серденько. Я ще раз бажаю вам успіхів, натхнення і доброго настрою. До побачення! До зустрічі, мої дорогенькі!